Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Інід Блайтон. Славетна п'ятірка. Нові пригоди Славетної п'ятірки. Розділ дванадцятий. Джоджо у біді. У чому річ? Спитала Джоджо, коли трійця друзів гайнула до неї. Щось сталося? Так, Джоджо, хтось узяв три найважливіші сторінки з книжки твого батька, сказав Джуліан, засапавшись. І до того ж розбив пробірки, які він наготував до якихось дослідів. Пан Роланд гадає, що ти причетна до цього. От тварюка! Вигукнула Джоджо, її блакитні очі потемніли від гніву. Ніби я здатна на таке. А власне, чому він вирішив, що винна саме я? Ну, Джоджо, ти залишила на камінних ґратках у кабінеті слоїк з олією, сказала Енн. Я нікому ні пари з вуст про те, що ти мені розповіла про вчорашню ніч. Але пан Роланд якось здогадався, що ти мала якесь відношення до цього слоїка. А ти й хлопцям не розповідала про те, що я приводила Тімі в дім? Спитала Джоджо. Власне, нема чого розповідати, Джуліане. Просто вночі я почула, як бідолаха Тім кашляє, і я пішла до нього і привела його в кабінет, де в каміні палав вогонь. У матері є слоїк з олією, якою вона натирає груди, коли в неї кашель, і тому я вирішила, що олія допоможе вилікувати застуду Тіммі. Я його розтерла як слід, а потім ми обоє поснули і проспали до шостої ранку. Я була заспана і забула про олію. Оце й усе. І ти не брала якихось сторінок з книжки дядька Квентіна і нічого не розбила в кабінеті? Спитала Енн. Звичайно ж ні, дурненька, обурилася Джорджа. Як ти можеш питати про таке? Ти збожеволіла чи що? Джорджа ніколи не брехала, і всі завжди вірили її словам. Вони пильно дивилися на неї, а вона на них. Цікаво, хто ж тоді забрав ці сторінки? Спитав Джуліан. Може, твій батько ще знайде їх. Мені здається, що він їх сховав у якесь надійне місце, а потім забув де. А пробірки могли просто нахилитися і розбитися. Деякі з них, по-моєму, дуже нестійкі. Тепер мені обов'язково буде на горіхи за те, що я привела Тіма в кабінет, сказала Джорджа. І за те, що вранці не прийшла на уроки, додав Дік. Джорджа, ти просто дурепа, я ніколи не зустрічав такої людини, хто б так уміло напитував собі біди, як ти. Може, тобі краще не з'являтися ще якийсь час на очі, доки всі не заспокояться, мовила Енн. Ні, тут же заперечила Джорджа, якщо мені дістанеться на горіхи, то нехай одразу. Я не боюся ніякісіньких з'ясунків. Вона рушила по стежці, що звивалася кручею, а Тім, як завжди, крутився навколо неї. Інші подалися слідом. Неприємно було думати про те, що на Джорджу чекають серйозні неприємності. Діти прямували садовою доріжкою до будинку. Пан Роланд побачив їх з вікна і відчинив їм двері. Поглянув на Джорджу. Батько чекає на вас у кабінеті.
Потім він повернувся до інших з виразом роздратування. Чому ви пішли без мене? Я збирався піти з вами. Справді, сер, даруйте, ввічливо сказав Джуліан, не дивлячись на пана Роланда. Ми недалеко ходили до кручі. Джорджино, ви минулої ночі заходили в кабінет? Спитав пан Роланд, спостерігаючи за тим, як Джорджа знімає пальто і шапку. Я на всі питання відповім батькові, а не вам, відповіла Джорджа. Вам би не завадила прочуханка, сказав пан Роланд. Якби я був вашим батьком, я завдав би вам хлосту. На щастя, ви не мій батько, зауважила Джорджа. Вона попрямувала до дверей кабінету і відчинила їх. Там нікого не було. Батька тут немає, мовила Джорджа. Він прийде за хвилину, сказав пан Роланд. Заходьте і чекайте. А ви всі йдіть нагору і вимийте руки перед обідом. Діти підіймалися сходами, і в них було таке відчуття, ніби вони зраджують Джорджу. А з двору долинало скавуління Тімі. Він розумів, що його маленька хазяйка у тарапатах, і йому хотілося бути поряд з нею. Джорджа сіла на стілець і уп'ялася очима у вогонь, згадуючи, як минулої ночі сиділа на килимку біля каміна поряд з Тімом і розтирала йому груди. Яка дурість з її боку забути про слоїк з олією. До кімнати увійшов батько похмурий і сердитий. Він суворо поглянув на Джорджу. Ти була тут минулої ночі, Джорджо? Запитав він. Так, була, одразу підтвердила дівчинка. Що ти тут робила? Спитав батько. Ти знаєш, що дітям не дозволено входити до кабінету. Знаю, сказала Джорджа. Але розумієш, Тімі страшенно кашляв, і я просто не витримала. Тому вночі, близько першої, я нишком спустилася вниз, вийшла на вулицю і впустила його в дім. Твій кабінет був єдиною кімнатою, де було ще тепло. Тому я примостилася тут і розтерла йому груди олією, якою користується мама, коли застуджується. Ти натирала собаці груди камфорною олією? Вигукнув з подивом батько. Це божевілля. Ніби собаці це може допомогти. Мені це не здалося божевіллям, заперечила Джорджа. Я вважала це доречним, і Тімі сьогодні кашляє значно менше. Пробач, що я зайшла до кабінету. Зрозуміло, я тут нічого не чіпала. Джорджо, сталася страшна халепа, сказав батько, суворо дивлячись на неї. Кілька пробірок, якими я користуюся для важливих дослідів, розбилися. І що ще гірше, три сторінки рукопису моєї книжки зникли. Дай мені чесне слово, що тобі нічого про це не відомо.
Мені нічого про це не відомо, відповіла Джоджа, дивлячись батькові просто в очі. Її очі сяяли блакиттю й чистотою. Він упевнився, що Джоджа каже правду. Вона могла нічого не знати про завданий збиток. Тоді ж де ж ці сторінки? Джоджо, вчора, коли я лягав спати об одинадцятій годині, все було на місці, сказав він. Я перечитав ці три найважливіші сторінки іще раз і особисто перевірив усі цифри. А сьогодні вранці вони зникли. Отже, їх хтось узяв між одинадцятою і першою годиною ночі, виснувала Джоджа. Я була тут з першої до шостої ранку. Хто ж тоді їх узяв? Спитав батько. Вікно, наскільки я знаю, було зачинене, і ніхто, окрім мене, не знає про важливість цих трьох сторінок. Надзвичайно дивно. Ймовірно, про це знав пан Роланд, поволі мовила Джоджа. Не верзи дурниць, відповів батько. Навіть якби він розумів, наскільки вони важливі, то не взяв би їх. Він дуже порядна людина. До речі, чому ти вранці не прийшла на уроки? Я більше не вчитимуся з паном Роландом, відповіла Джоджа. Я його просто ненавиджу. Джоджо, припини розмовляти в такому тоні, суворо мовив батько. Ти ж не хочеш назавжди розпрощатися з Тімом? Ні, відказала Джоджа, відчувши тремтіння в колінах. Я не вважаю чесним примушувати мене щось робити, раз по раз погрожуючи втратою Тімоті. Якщо... якщо ти так вчиниш, я... я втечу з дому. Сліз в її очах не було. Вона сиділа, виструнчившись, і зухвало дивилася на батька. Як з нею важко. Батько зітхнув і згадав, що в дитинстві його теж називали важкою дитиною. Можливо, Джоджа пішла в нього. Вона могла бути такою доброю і лагідною, і раптом абсолютно нестерпною. Батько не знав, що йому вдіяти з Джорджією, тому він вирішив спочатку порадитися з дружиною. Він підвівся і пішов до дверей. Залишайся тут, я за хвилину повернуся. Хочу поговорити про тебе з матір'ю. Тільки, будь ласка, не говори про мене з паном Роландом, попросила Джоджа, бо була переконана, що вчитель буде радити вдатися до найсуворіших покарань щодо неї і Тіммі. Татуню, якби Тімоті минулої ночі спав у будинку, як завжди, в моїм відпочивальні, він почув би крадія, загавкав би та й всіх розбудив. Батько нічого не відповів, але розумів, що вона має рацію. Тімі нікому б не дозволив промкнутися до кабінету. Дивно, що він не загавкав уночі, якщо хтось іззовні ліз до кабінету через вікно. Щоправда, він перебував на іншому боці будинку і тому нічого не почув.
Двері зачинилися. Джорджа нерухоміла на стільці, спрямувавши очі на камінну полицю, де цокав годинник. Вона почувалася нещасною. Геть усе йшло шкереберть. Вона почала рахувати тахлі з лиштви на стіні над полицею. Їх було вісім. Ану, ну, де ж це вона чула про вісім тахлів? А вже ж їй йшлося про таємний шлях. На полотняному сувої було позначено вісім панелей. Який жаль, що на дерев'яній стіні над камінною полицею на фермі Кирін не знайшлося вісьмох панелей. Джорджа дивилася на вікно і замислилася над тим, чи не виходить воно на схід. Спробувала визначити, з якого боку сонце. Його промені не проникали до кімнати, але рано вранці сонце її освітлювало. Отже, вікно виходить на схід. Подумати тільки, ось кімната, що виходить на схід, і в ній вісім панелей. Цікаво, чи кам'яна у ній підлога? На підлозі лежав величезний грубий килим. Джорджа підвелася і підійшла до стіни, підняла край килима і побачила, що підлога складається з великих кам'яних тахлів. Отже, в кабінеті ще й кам'яна підлога. Вона знову сіла на стілець і почала дивитися на дерев'яні панелі, намагаючись пригадати, яка з них була позначена на клапті хрестиком. Але ж це не може бути кімната у Кирін-котеджі. Слід шукати у фермерському будинку Кирін, де починався таємний шлях. А якщо йдеться про Кирін-котедж? Згорток із вказівками був знайдений на фермі Кирін, але з цього не випливало, що таємний шлях конче починається там, хоча пані Сандерс, схоже, так вважає. Джорджа відчула піднесення. Я повинна простукати всі вісім панелей і спробувати знайти ту, що позначена на полотнині, міркувала вона. Ця панель може податися у бік або углиб, і я несподівано побачу вхід. Вона підвелася, щоб перевірити, чи поталанить їй. Але цієї миті двері знову відчинилися і увійшов батько. Вираз його обличчя був дуже суворим. «Я радився з твоєю матір'ю», – сказав він. «Вона, як і я, вважає, що ти край неслухняна, груба і зухвала. Ми не можемо припустити таку поведінку, Джорджо. Доведеться тебе покарати». Джорджа з тривогою дивилася на батька. Аби лишень не чіпали Тімоті. Та де там? Решту дня ти проведеш у ліжку і три дні не бачитимеш Тімоті, сказав батько. Я звелю Джуліану годувати і вигулювати його. Якщо ж ти затнешся зі своїм непослухом, Тімоті залишить нас назавжди. Хоча й звучить це дивно, але цей собака погано на тебе впливає.
Та ніяк він не впливає, вигукнула Джорджа. Він так сумуватиме, якщо нас розлучать на цілих три дні. Розмову закінчено, виснував батько. Негайно йди нагору, лягай у ліжко і поміркуй над тим, що я тобі сказав. Мене дуже засмучує твоя поведінка під час нинішніх канікул. Я гадав, що під впливом трьох кузенів ти нарешті отямишся. Але наразі ти поводишся гірше, ніж будь-коли в минулому. Він притримав відкриті двері, і Джорджа вийшла з кабінету з високо піднятою головою. Вона чула, як діти обідають у їдальні. Джорджа подалася до себе нагору і роздяглася. Уклавшись у ліжко, вона журилася через те, що три дні не побачить Тіма. Для неї це було нестерпно. Ніхто не уявляв собі, як вона любить Тімоті. Джоанна принесла їй обід на таці. «Йой, паночко, – сказала вона бадьоро, – шкода бачити вас у ліжку. Будьте тятінькою, поводьтеся як слід, і вам незабаром дозволять спуститися вниз». Джоджа їла знехотя, їсти не хотілося. Лягла на спину і думала про Тіма, і про вісім панелей над камінною полицею. А раптом це ті, що позначені на сувої, як початок таємного шляху. Вона напружено міркувала, дивлячись у вікно. «Йой, пішов сніг», – раптом сказала вона і сіла в ліжку. Коли вранці побачила свинцеве небо, я подумала, напевно, піде сніг. Який снігопад! До вечора сніговий покрив буде кілька дюймів завтовшки. Бідолаха Тімоті. Сподіваюся, Джуліан простежить, щоб будку не замело. У Джорджі в ліжку була сила-силенна часу. Прийшла Джоанна по тацю. Більше ніхто її не провідував. Джорджа була впевнена, що дітям заборонили відвідувати і розмовляти з нею. Вона почувалася самотньою і покинутою. Дівчинка роздумувала про батькові зниклі сторінки. Чи міг пан Роланд їх узяти? Адже він дуже цікавився працею батька і, схоже, розумів її суть. Злодієм мав бути хтось, хто знав, які сторінки найважливіші. Тімоті, без сумніву, загавкав би, якби злодій прийшов з надвору, хоча кабінет розташовується в іншому кінці дому. У Тімі такий гострий слух. Гадаю, це був хтось, хто перебував у будинку, подумала Джорджа. Звичайно, це не діти, не мати і не Джоанна. Отже, залишається тільки пан Роланд. Адже тієї ночі, коли Тіммі розбуркав мене гарчанням, я запопала пана Роланда в кабінеті. Раптом вона сіла в ліжку. Я переконана, що пан Роланд домігся, щоб Тімоті виставили з дому саме заради того, щоб мати змогу знову понишпорити в кабінеті. Він боявся, що Тім загавкає, думала вона. Він так наполягав на тому, щоб Тім лишився на вулиці, навіть тоді, коли всі просили за мене і благали впустити Тіма в дім. Я гадаю, навіть переконана, що пан Роланд злодій.
Дівчинка була дуже схвильована. А може, вчитель вкрав сторінки з книжки і розбив такі потрібні пробірки? Їй було дуже шкода, що друзі не прийшли до неї, бо вона могла б усе це обговорити з ними.